Доброго дня вам, любі малята, гарні хлопчики й дівчата. Запрошую сьогодні всіх до осіннього лісу, в гості до маленького зайченя. Але чомусь воно якесь невеселе та задумливе. Що сталося у зайченяти?
Я дуже хочу новий барабан. Попросив батьків купити, а вони кажуть, що якийсь бюджет не дозволяє і треба зачекати. А хто такий бюджет і чому він не дозволяє, незрозуміло. Мені так хочеться новий барабан. Я і просив, і плакав, нічого не допомагає.
Діти, давайте розповімо зайчику, що ж таке бюджет. Скажіть, навіщо ваші батьки ходять на роботу? Вірно, щоб заробляти гроші. А як ви гадаєте, для чого вашій сім'ї потрібні гроші? Так, щоб купляти їжу, одяг, меблі та інші необхідні речі. Усі гроші вашої родини, діти, якими вона розпоряджається, називаються бюджетом. Хто ж поповнює бюджет сім'ї? Зараз ми це з вами і з'ясуємо. Що роблять ваші батьки, щоб поповнити бюджет сім'ї? Вірно, працюють і отримують за свою роботу гроші. Гроші, які отримують за працю, це заробітна платня. А як називаються гроші, що їх отримують бабусі та дідусі? Вірно, пенсія. А чому вони отримують кошти? Адже вони не працюють. Люди, які за віком вже не працюють, отримують гроші, які називаються пенсією, за свою багаторічну працю. Діти, ви зараз не заробляєте ніяких грошей, адже ще не працюєте. Проте незабаром ви підете до школи, зможете дізнатися багато нового та цікавого, зможете обрати собі професію. А потім ви будете вчитися на свою професію. І якщо будете добре навчатися, будете отримувати гроші, стипендію. Усі гроші, які надходять до сімейного бюджету, називаються прибутком. Заробітна платня батьків, пенсії бабусі та дідуся, стипендія – все це прибуток сім'ї. Проте у кожній сім'ї є і витрати. Чи просите ви своїх рідних якось зайченя купити іграшку чи солодощі? Чи знаєте ви, на що потрібно витратити гроші у першу чергу?
Так, молодці. Це першочергові потреби. Їжа, одяг, а ще треба сплатити комунальні послуги. Усе це витрати сім'ї. Давайте з вами пограємо у гру «Прибуток, витрати». Тата отримав зарплатню. Прибуток. Дитина захворіла. Витрати. Донька загубила гаманець. Витрати. Бабуся й дідусь продали частину врожаю картоплі. Прибуток. Мама заплатила за комунальні послуги. Витрати. Дідусь купив іграшку. Витрати. Молодці, діти! Як ви вважаєте, чому батьки не купили зайченяті новий барабан? Що б ви порадили зайченяті? Запам'ятайте, малята, що у кожної родини є свій бюджет та витрати. Та гроші треба заробляти та витрачати з розумом. Ми з зайченятком кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!